Ви знаєте, чому люди до 25 років майже ніколи не хворіють? Це не просто тому, що вони молоді, а це біологія. Тож розповідаю. От подивіться, від 7 до 25 років це пік імунної активності. Ваша імунна система працює на цілих 100%, легко адаптується та легко бореться з усіма інфекціями. Але потім з 25 до 45 років стабільна імунна відповідь. Ви ще здорові, але вже потрібна підтримка. А після 45 років тут починається імуносенесценція. Ваш імунітет буквально старіє разом з вами. Є добра новина: вік – це не про вирок. Імунна система людини, яка займається спортом, спить достатньо та правильно харчується, на 10-15 років молодша за інших. Але ось що цікаво: 70% вашого імунітету знаходиться не там, де ви думаєте, і якщо ви не знаєте, де воно живе, ви не можете його захищати. Тож дивіться наступне відео, щоб дізнатися.